Друзі, всім привіт! Зараз подивимося по поводу генерації на 30 кВт за червень місяць. У мене місяць не було на цьому об'єкті. Трохи тут вже треба покосити, не маю часу, чесно. Сьогодні неділя, не буду косити неділю, а вже завтра покосимо тут. Бо заросло, бачите, як заросло? Місяць часу мене не було вдома. Мої не встигали косити. Ну, трохи підкосили, звісно, воно все одно швидко підрослося трава. І трава, і всяке таке. От саме замітьте, такі во, вони теж, типа, якийсь тінь падає на панелі, трошки менше генерації дають. Але по суті, і, типу, воно, ну, не достає. Це теж плюси. Але трохи кропива, але трохи все пішло догори. Бачите, трохи позаростало все. Ну нічого, завтра ми, в понеділок ми його все покосимо, гарненько буде все чистота і порядок наведемо. Це можете не переживати. Я бистренько його за час, за один час, як я тут покошу, там покошу, бо вже на вулиці покосив, осталось тільки тут покосити. І давайте подивимося, яка генерація згенерувала нам на 30 кВт наша сонячна станція за червень місяць. Я так думаю, трохи буде менше, бо чому що нас відключали світло. Ну, нас, всіх, в принципі, так само. Пише по розкладу, там має бути по зранку, там, не знаю, з 9, наприклад, так, да, з 9 там, по 12, чи там з 12 по час виключають. Саме такий пік відключають, оце виходить нас, ось кажу, з 10, вроді би, до часу, 3 години, нема його. Потім з часу до, вроді би, до 3 є, потім знов нема, або є наоборот. Ну, які дні, звісно, дуже багато часу відключають, може бути за сутки 3 рази. 3 рази за сутки виключають. Ну, ніч то є ніч, можна ніч виключати, бо роботи такої немає такої днем, ой, вночі немає такої, як днем, а днем могла б і генерувати вона. А відключають, дуже часто відключають. Приблизно я підбив такі підсумки, що не дорахував я десь 1400 кВт за місяць, плюс-мінус десь так. 1400, 1300 кВт за місяць, десь плюс-мінус не дорахували. Ну добре, давайте подивимося по поводу генерації, скільки вона за червень місяць згенерувала на 30 кВт. Так. Так. Липень, ні, нам треба червень. Так. Зараз, любі друзі, минутку. Червень місяць. За червень місяць у нас згенерувало 4924 кВт. Я вам скрин Я вам фотографії тут збоку прикріплю, і можете подивитися там, в принципі, звіритись собі, звісно. Ну, по суті, вона мала б згенерувати, якщо було б добре світло, звісно, вона файно генерується станція. Десь було б 5,5. Чи більше було б? Ні, більше було б навіть. Більше, що я розкажу. Якщо то в місяці було 6 і, зараз глянемо за травень, 6,100, то цього так само було б десь 6,200. Ну, считай, 1300 кВт, вона мінус 1300 кВт, от помножити на 6, виходить 7 7300, там 7 з копійками, майже до 8 тисяч.
Пішла.
Ну, мінус. Прикро, звісно, дуже прикро. Ну, що ти зробиш? Там і петиції ми пишемо петиції, щоб такі дистанції генеруючі не виключали хоча б лінії, щоб не більше генерували в сеть. Але все відключається. Все, в принципі, все. Ну, що зроблю? Ну, в принципі, по поводу генерації, ну, мені подобається, ну, як сказати, не подобається, подобається, типа, плавно. Добре, що так, в принципі, вона згенерувала, що півмісяця вона не була, не працювала, зовсім що світла не було, було якесь світло. Але мінус пішов. Подивимося, що вона буде за липень місяць згенерує. Мені вже теж цікаво, звісно. Ну, десь так само буде 1500, 2000 мінус кіловат. Це гарантія. Як вас там генерує на 30 кВт? Розкажіть мені так само. Бо дивлюся відео, там теж люди типу, скидають по 1500 мінус, по 1700, 1300 теж мінус, типу, кіловат. Не догенерувала, бо не було сіті, не було куди її згенерувати. От настав такий час, звісно, що... Ну, що тут пояснити? Тут нічого не поясниш. Добре, любі друзі, ходімте далі. Ну що, любі друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставимо лайк, підписку, коментарі. Зараз ще підемо подивимося на станцію 39,40, ну, типа 39,40, 40 кВт, плюс-мінус там, да? Подивимося, і скільки вона там згенерувала. Ходіть, подивимося. Ось ми приїхали на другу станцію на 40 кВт. Зараз побачимо теж, що вона генерувала і скільки вона згенерувала. Ще, ну, тут теж, в принципі, буде трошки мінуса, десь так само 1500 плюс-мінус. Мінус. Просто мінус. І це підрахуємо. Тут 1500 мінус, там 1500, от 1500, множити там на 6, це виходить плюс-мінус 15 тисяч, 15 тисяч гривень. Нема. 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 Пропали. Але ми тут трошки підкосили, трохи більш-менш порядок тут, там трохи треба буде підкосити. Якщо то напишіть, чим краще підкосити. А може чимось краще покропити. Тут просто, бачите, постійно підкошується, ну, бо це коло хати станція, а та станція трошки далі, то там немає часу. Тут у нас арбузи, там цибуля, часник, типу, ну, Між ними можна теж, типу, що-небудь садити. Що-небудь, що тобі корисно, звісно, посадити. Наприклад, у нас тут як росте малина. Я вам скажу, доволі, друзі, і непогано родить. Навіть хоч тут є тінь, тіньок падає на малину, але класно вона родить, дуже класно. Пам'ятаєте, я вам тоді казав, типу, покажу. Зараз підемо подивимося. Ну, ми позавчора трохи зірвали її, малину. Ну, це ще не достигла трохи, але вже трохи є. А ще день-два і достигне. Навіть там. Колись у нас там теж під панелем були ягоди, вже їх нема. Треба з ними дивитися. <laughs> Тут є. Ні, класно родить. От де сонце, бачите, випалює, типу, жовті листки, а де нема такого сонця там, далі, то там трошки так, ну, типу, зеленіша вона і більш така насичена. А тут трохи випалює, і вона трохи така пересохша виходить. Сохла малина. Ну, це не по поводу малини, ми по поводу станції прийшли. Зараз вам покажу, скільки вона згенерувала ця я малишка, я на неї кажу. Ну що, любі друзі, дивимося. В принципі, ця згенерувала, виходить 5642 кВт. А мав би згенерувати 6700 кВт чи 6900 кВт. Ну, плюс-мінус десь так, так само є 1300-1400 кВт мінус. Ну, нічого не поробимо, ми їх не додамо вже, наразі не додамо. Але 5600 кВт нормально. Слава Богу, і так, типа, згенерувало воно непогано. От, і порахуємо, скільки це мене так не дорахувало, там Діми, там Колі, Петра і Степана. І дуже великі мінуса пішли в цьому місяці. В тому місяці так само пішли мінуса. Там теж щось пару кіловат, як пару сотень кіловат, де недораховано було. Отак, любі друзі, згенерувалася станція на 40 кВт 5600. Нормально? Нормально. Поїхали далі. Побачимо, що буде в липні. В принципі, в липні буде та саме, дай Бог, щоб так само було, 5000 з копійками. Це ще нормально було би. Но не 2000. Це буде мінус. Якщо 2000 кВт намотати, це буде дуже великий мінус. Наразі, друзі, будемо з вами прощатися до липня місяця. Ставимо лайки, підписки і коментарі, звісно. Кому не важко, коментарі ставимо. А ми сьогодні, як неділя, підемо якийсь чайочок поп'ємо. Відео зараз вам змонтуємо і покажемо, що ми як згенерували і що не догенерували. І будемо відпочивати. А може, і підемо десь покупаємося на ставок, бо тепла водичка є. Всім наразі пока. Па.